Проти ночі 6 вересня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 27 ударних безпілотних літальних апаратів типу "Shahed-136/131" рашистів. Крім того, 8 ударних безпілотних літальних апаратів рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно на території України. Також ще один безпілотник рашистів полетів у напрямку тимчасово окупованої Донеччини. Бойова робота триває.
On September 6, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 27 attack drones of the Shahed-136/131 type of the Russian Nazis invaders. In addition, 8 attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Also, one more drone of the Russian Nazis invaders flew in the direction of the temporarily occupied territories of Donetsk region. Combat work is being continued.